В суєті життя своє так тратим, що забуваєм, хто ми тут і де ми. Ми лиш поглянем в дзеркало на себе і розумієм: тіло ти дочасне. А я так рідко думаю про небо, про те, що там чекає лиш прекрасне. Порою так все хочу залишити, пошвидше би здійснити Божу волю І не земним, а вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато, і там у небі відповідь побачу, чому в житті я мала щось віддати і чи змогла би щось зробити інакше. Прийде пора, Господь її призначив, все станеться в моїм житті як треба. Ми часто розчаровані і плачем, бо тут душа готується до неба. З самого ранку ти кудись біжиш, через не можу ти садиш городи.